Видавництво 4Mamas презентує книгу «Школа навиворіт. Що робити, якщо?». Книга допоможе дитині адаптуватися до школи, адже в ній зібрано 36 найпоширеніших ситуацій, які можуть трапитися з першокласником, включно з додатковими темами, спричиненими війною. Кожен розділ має поради для дитини, а також нотатки з поясненнями для дорослих. Читати рекомендується саме ту тему, що відповідає конкретній ситуації, тобто в міру виникнення проблем. Спочатку прочитайте розділ самі. Потім обговоріть ситуацію разом з дитиною, щоб допомогти їй зрозуміти і знайти рішення проблеми. Використовуючи поради та інформацію із книги, поступово дитина навчиться самостійно розв'язувати проблемні питання та ситуації. Замовляйте книгу, щоб допомогти дитині адаптуватися до шкільного життя. Посилання на сайт можна знайти в описі до цього відео, а також в коментарях.